Задивитися б угору і забутись так, щоб вічність непомітно пролетіла, відокремитись, від тіла відштовхнутись і гайда туди, куди хотіло тіло. Полетіти в синє небо, розігнати запізнілих мрій своїх пташині зграї, понад містом рідним стрімко покружляти, смачно плюнути донизу, мо згадають, забуритись на моря по самі вінця, відтягнутись, так як роблять білі люди, задрімати головою на колінцях тої кралі, яка носить пишні груди, а на вечір в ресторані погуляти, розкидать бабло, кричати «Їжте, тварі!», музикантів, як братів, розцілувати і за пісню їм полишити Феррарі. А на ранок вже нічого не хотіти, наплювати і на гроші, і на славу, і до генпрокуратури полетіти, і на всіх козлів одну завести справу. Ой, щось надовго відірвався я від тіла, мабуть, думає воно, де мене носить. От незграба, моє тіло полетіло до асфальту і собі розбило носа. Це, напевно, попередження від Бога, щоб так високо свій ніс не задирало і дивилось, щоб уважніше під ноги, і душі, щоб до пори не відпускало.